І так, ми робимо огляд на валізи від італійського бренду Cesano Boscone, названий, до речі, в честь міста італійського. І повертаючись до валіз, перед вами маленький середній розмір, зроблений з полікарбонату. Це міцний вдаростійкий матеріал, який чудово підходить для авіаперельотів. Звичайно, зараз в інтернеті багато інформації, що краще, наприклад, обрати валізи з поліпропилену, вони з гнучкого пластику, вони, ймовірніше, менше тріснуть. А, але якщо ваша валіза замерзає, то більшість поліпропиленових валіз, особливо бюджетних, втрачають цю гнучкість, а полікарбонат за рахунок того, що це такий більш стійкий до деформацій матеріал, більш жорсткий, він краще тримає форму, до речі, він при тому, коли дуже сильно замерзає, все одно ж більш вдаростійкий, ніж класичні поліпропиленові валізи. Тому і багато хто саме для авіаперельотів обирає валізи з полікарбонату. Відповідно, це не дешевий матеріал, тому якщо ви будете, ви з маленьким бюджетом будете шукати собі валізу з полікарбонату, то ви можете знайти або валізу з домішками, і там же матеріал не буде настільки витривалим, або валізу взагалі, наприклад, з А Б С пластику, на якому буде написано полікарбонат, і так деякі виробники роблять, і деякі продавці теж. Тому, якщо ви бажаєте дійсно якісну валізу, не із полікарбонату, не обираємо бюджетні варіанти, а, наприклад, починаємо з ось такого бюджету, як є валіза від цього італійського бренду Cesano Boscone. Поїхали далі. Що ще дає оця жорсткість полікарбонату? Дає можливість перевозити крихкі речі. І якраз для цього і обирають ці валізи, щоб, наприклад, якісь пляшки, якесь взуття, якийсь одяг тримався там на місці. І, наприклад, коли ваша валіза знаходиться ось так от знизу, а на ній ще декілька, то жорсткість матеріалу, оця форма зберігається і все, що всередині, зберігається в нормальному стані, не пом'ятому, не побитому. А тепер по характеристикам. Окрім матеріалу, такого ще рифленого, ці ребра жорсткості додають цій валізі ще більшої стійкості. По-друге, ми маємо добру ручку, багаторівневу у всіх розмірах, що в маленькому, що в середньому. Маленький має теж три рівня фіксації, що дозволить вам чудово підлаштуватися під свій зріст і на плавних колесах, а вони тут подвоєні, плавні, гарно зафіксовані, великі чашки зсередини класно зафіксовані, з комфортом переміщуватися. За рахунок того, що в цій валізі немає розширення, італійці її зробили трошки глибшою, ніж класичні середні валізи. Ось, наприклад, тут навіть є розширення, але ми бачимо, що ця більш глибока, ніж в складеному стані валіза з розширенням.
Далі, що в маленькому, що в середньому розмірі і в великому, до речі, є дві ручки для перенесення. Зазвичай в маленькому розмірі не так часто роблять ручки, тому що зазвичай і цієї однієї достатньо, щоб валіза не контактувала з поверхнею. Але ж кому потрібно з більшим комфортом пронести, в маленькій теж є ручка і, до речі, є і ніжки бічні, що теж, в принципі, не так часто зустрічається в маленьких валізах. І коли ви поставите свою валізу на підлогу, вона не буде контактувати з поверхнею, і тим самим пластик і тканина не буде затиратися. Кожна з, кожен з розмірів оснащений надійним T S A-замком, який добре схований в корпус, тобто відбити його буде важко. У нас тут якісна фурнітура, бігунки відчуваються, що не дешеві. І окрім цього, ми маємо тут подвойні блискавки, що забезпечують, по-перше, безпеку в тому плані, що їх буде важко взламати, а окрім цього, ще й при повному навантаженні і розірватися цим блискавкам буде важко. Всередині ми маємо якісний підклад, бачимо додаткова кишенька для дрібниць, тут кишені для дрібниць, сітчата кишеня і стяжні ремені, якими можна буде зафіксувати все необхідне. Тому якщо ви шукали валізу для частих подорожей, а саме літаком, де валізи і матеріал замерзають, то вам я можу порадити саме цю валізу, наприклад, від італійського виробника, саме з полікарбонату, який буде і тримати форму, і тримати удар. Звичайно, у нас ще багато валіз із поліпропилену, із полікарбонату. І якщо вас, наприклад, не зацікавилась чомусь ця модель, звертайтесь до нас, ми залюбки порадимо вам найкращий варіант в вашому бюджеті, в вашому розмірі. Тому чекаємо вас в особисті повідомлення або за телефоном, який ми вкажемо в описі до цієї валізи.